Ранок вдома триває від сьомої тридцять до десятої години. З вами в студії телеканалу «Дім» ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
У суботу і неділю залишайтеся з нами до одинадцятої. Ну а сьогодні середа, двадцять дев'яте січня. І сьогодні в світі відзначають День головоломки.
Наш наступний сюжет про традиційну українську головоломку, про вишивку.
Ой, я б точно голову зламав, розбираючись у тих візерунках і нитках. А от героїня нашого наступного сюжету порається з цим перфектно. Та ще й інших вчить. Запрошуємо у майстерню ручної вишивки GEDZYA.
Для мене це робота медитації.
Марія Дудник – засновниця майстерні ручної вишивки «GEDZYA». Дівчина родом із Кременчука, народилась у творчій родині. Уперше взяла в руки голку ще у початковій школі, а ґрунтовно з вишиванням познайомилась у Кременчуцькому професійному ліцеї, куди потрапила завдяки бабусі.
І вже першого вересня я приходжу на там, перший дзвінок, типу, на навчання, і я дізнаюся, що я записана насправді як швея-вишивальниця. Вони без мого якось такого, знаєте, відома, я й не знала тоді. Вирішили, що я талановита, бо я бабусина онучка, значить, треба її записувати на вишивальницю.
Спочатку Марія не розглядала вишивку як справу всього свого життя, але згодом дійсно захопилася рукоділлям. Нові складніші техніки опановувала самостійно та за настанови мами.
Я вже на третій курс там захист диплому, всі там, ну, просто там якоюсь звичайною технікою, я шовком вишила, бісером зверху вишила, сукню підготувала. Тобто я навіть декілька виробів на захист диплому підготувала, і я прям потребувала, щоб мені ставили більший розряд.
Спочатку вишивала на світшотах, потім на оксамитових сумках, але мрія створювати традиційний український одяг перемогла.
Серйозно, саме український традиційний одяг я почала робити два роки тому. До цього це було все не те, що я хотіла робити. Ну, тобто я вишивала всі ці роки, тобто тринадцять років десь я їх вишивала, але от прям щоб серйозно зараз, і зараз я щаслива.
Першу сорочку на замовлення вишила для свого дядька. Роботи викладала на власній сторінці у соцмережі, а згодом створила робочий профіль і вигадала назву «GEDZYA», яка тепер прикрашає кожен її виріб.
Я просто виклала такі погані були фотографії, неякісні, своїх всіх робіт, які робила до цього, тобто там всі сорочки дядькам своїм, на замовлення трішки ті, що робила. Я виклала, і я скажу, в мене одразу, одразу Пішли прям підписуватися, одразу почали писати мені. Я не очікувала, абсолютно не очікувала на такий ажіотаж.
Створення однієї вишиванки займає майже півтора місяця. Дівчина використовує різні орнаменти та техніки, аби зробити свої вироби унікальними.
Це саме схема Полтавської області, Гадяцького району. Тут зараз на даний момент тільки лиштва взята. Я прям відпочила, до речі, бо вирізування воно складнувате трішки. Вирізування – це прям сидіти, треба вирізувати.
Віднедавна Марія також запустила навчальний курс, де пояснює, як обирати тканину, нитки, стежить за кожним стібком і допомагає виправляти помилки. Зараз у майстрині тридцять п'ять учениць, і з кожною вона займається індивідуально.
Я не хочу робити це просто як курсами, щоб відзняти там якісь відео і продавати це такими маленькими курсами. Я хотіла от саме, щоб з людьми був контакт, бо я знаю, як це важко насправді розпочати, ти не знаєш, за що взятися, і тобі ніхто не підскаже в такий момент.
Про вишиванки Марія може розповідати вічно, і це щире захоплення передається всім навколо. Дівчина хоче відроджувати українські традиції, відновлює старовинні орнаменти, фасони сорочок та береже спадщину своєї сім'ї.
Це е, стара сорочка, е, вона в нас, чесно кажучи, я не знаю звідки, але вона в нас дуже давно. Е, це домоткане полотно. Е, До речі, зараз саме цю схему дуже багато відтворюють. Вона називається «Зоряна», Київщина. Дуже старе полотно і стара вишивка.
Із початком повномасштабного вторгнення попит на вишиті сорочки неабияк зріс, адже вишиванка не лише уособлення традицій та вияв патріотизму, це потужний оберіг. До того ж, Марія часто допомагає військовим на передовій. Дівчина, батько якої також у лавах зе ес у, не лише влаштовує збори для воїнів, а й віддає свої вироби на благодійність. І стверджує, навіть найменша дія веде до чогось вагомого.